Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті п'ятдесят шосте заняття, тема якого радіанна міра кутів. Отже, що називають радіанним вимірюванням кутів? Дивіться. По-перше, ви маєте знати, що сто вісімдесят градусів дорівнює пі радіан. Це є така шкала переводу. Працювати з цим дуже просто, ця тема є дуже зрозумілою та дуже простою, але треба уважно послухати. Ось припустимо, в нас є двадцять градусів. І нам ці двадцять градусів необхідно перевести у радіани. Формула дуже проста. Якщо ми переводимо градус у радіан, то нам необхідно помножити на пі та поділити на сто вісімдесят. Завжди, якщо ми переводимо градус у радіан, дивіться, двадцять та сто вісімдесят скорочуємо. Тут у нас виходить один, тут дев'ять, і виходить пі поділити на дев'ять. Або ж, наприклад, треба перевести сто градусів у радіан. Ми також множимо на пі та ділимо на сто вісімдесят. Тобто, зверніть увагу, формула однакова. Градус у радіан, аби перевести, треба помножити на пі та поділити на сто вісімдесят. Скоротимо нулі. десять та вісімнадцять скоротимо на два. Тут виходить п'ять, тут дев'ять. Отже, виходить п'ять пі ділити на дев'ять. Як переводити з градуси у радіани, сподіваюсь, ви зрозуміли. Але що робити, якщо треба зробити зворотній перевод? Наприклад, радіани у градуси. Ось, скажімо, в нас було пі ділене на чотири радіана, необхідно перевести у градуси. Для цього є своя формула. Ми маємо помножити все на сто вісімдесят градусів і поділити на пі. Дивіться. Пі та пі скоротимо. сто вісімдесят та чотири також можна скоротити. Тут один, тут сорок п'ять. Отже, пі ділене на чотири радіани дорівнює сорок п'ять градусів. Тобто, ще раз, давайте узагальнимо. Отже, підбиваючи підсумок, ми можемо сказати, аби перевести градус у радіан, необхідно цей градус помножити на пі та поділити на сто вісімдесят. Аби радіан перевести у градус, нам необхідно радіан помножити на сто вісімдесят градусів та поділити на пі. Приклади переводу були наведені тільки що. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.